Скільки ми платимо за комуналку нашого будинку в США? У нас будинок в кредит, живемо ми в Каліфорнії. Площа будинку складає 160 квадратних метрів. В нашому ком'юніті є парк, басейн і гарна територія. Комплекс свіжий, всі будинки нові. На даху будинку є сонячні панелі, які суттєво нам зменшують вартість рахунку за електроенергію. Наприклад, в вересні ми активно користувалися кондиціонером. Також хочу нагадати, що в нас машина Тесла, і в вересні ми проїхали на ній 3000 кілометрів. А заряджаємо ми машину вдома. Тож рахунок за електроенергію нам прийшов аж на $600. Та завдяки сонячним панелям, які нагенерували електроенергію на 500 баксів, ми сплатили лише 100. Перейдемо до інших платежів. За вивіз сміття платимо $70, за воду 130. Також в кожному ком'юніті є додатковий платіж, який називається HOA, це спілка домовласників. Платіж в місяць $80. Сюди входить догляд за територією, догляд за парком, чистка басейну тощо. Ну і додатково ми сплачуємо за інтернет $70, за мобільний зв'язок $100 за дві лінії. Більше відео про США у мене на YouTube каналі «Айтiшники в Америцi». Ставте вподобайку цьому відео і напишіть, будь ласка, коментар, як вам такі ціни на комунальні, скільки сплачуєте ви. Дякую за перегляд.